Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття до дня народження Лесі Українки. Я Україночка. Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну українську письменницю. Хто ця дівчинка білява? Запитаю я у всіх. Про її велику славу чули, певно, ви не раз. Звалася Леся Українка. Добре це запам'ятай, що палки вірші писала, що любила рідний край. Хто ж такі письменники, діти? Це люди, які пишуть вірші, казки, оповідання. Багата наша земля Україна на талановитих людей. Чудові вірші писала і Леся Українка. А ви знаєте, яке справжнє ім'я Лесі Українки? Звали її Лариса Косач-Квітка, а Леся Українка – це її псевдоним. Мама Лесі, відома письменниця Олена Пчілка, завжди підписувала всі вірші ім'ям Леся Українка, щоб усі знали, що вона родом з України. Леся написала багато віршів, всі вони були такі гарні, що їх почали друкувати. Вірші вона почала писати у 9 років. Леся дуже любила природу, мала свій квітник і город, який сама обробляла і доглядала. Тому перші вірші були написані про природу України. Її вірші дуже подобались і дітям, і дорослим. Сьогодні ми з вами познайомимося, де із них про мальовничу природу України вона написала у своєму вірші «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку у вишневому садочку приспустилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітало і хатинку звеселило. Діти, з ким порівнює хатинку Леся Українка? Вірно, з дитиною. А хто звеселив у вірші хатинку? Так, сонечко.
Коли Леся була маленькою, разом з батьками і сестрами посадили сад. Молоденькі яблуньки, груші, вишеньки. Леся дуже любила милуватися вишнями, коли вони червоні, стиглі, висіли на гілках. Мабуть, згадкою про той сад, про дитячі роки вона написала вірш «Вишеньки». Ой, вишеньки, черешеньки, червонії, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, як би зросли низесенько, чи то ж бо доспіли. 25 лютого щороку, в день народження Лесі Українки, багато людей приходять до її пам'ятників, читають її вірші. Ви, маленькі громадяни нашої країни, любіть завжди свою батьківщину Україну і її красиву українську мову. Хоч ви ще маленькі українці, але я пишаюся вами. Можливо, хтось із вас, коли виросте, стане поетом, створить для маленьких дітей такі чудові вірші, як написала свого часу Леся Українка. До побачення, до нових зустрічей!